Хортингом у Рівному займається 60 дітей. Аби популяризувати національний вид спорту, секцію хортингу планують відкрити і у четвертій школі. Історія бойового мистецтва походить ще від часів скіфів та сарматів, які у дохристиянські часи заселяли наші землі. Хортинг побудований на техніці самозахисту та прийомах спортивного єдиноборства.
Це комбінація техніки ударної руками, ногами, плюс всі можливі види боротьби, як у стійці, так і в партері. Внизу задушливі прийоми.
Нежіночий вид спорту вже впродовж 3 місяців опановує 16-річна Олена Татаренко. Незважаючи на здивовані погляди оточуючих, тендітна дівчина запевняє, свій вибір зробила свідомо. Мовляв, хортинг допомагає у повсякденному житті.
Мені всі говорять, що в мене якийсь характер як хлопця. Я не знаю, мені це подобається.
Секція з хортингу у четвертій школі запрацює вже з вересня. Заняття тут будуть безкоштовними. Те, що це не пусті балачки, доводить функціонування на базі загальноосвітнього закладу дитячої секції з лакросу. Це командна гра з твердим гумовим м'ячем, який переносять полем за допомогою кросів, сіток на довгій ручці. Грати у неї рівненські школярі розпочали з минулого року. З того часу команда з 10 спортсменів встигла вибороти призове місце на міжнародних змаганнях у Болгарії. Восьмикласник Олександр своє хобі полюбляє. Впевнено говорить, чому зробив свій вибір на користь лакросу.
Добрі правила, там можна поштовхатися, ну, не для слабаків, а для настоящих мужиків.
Дитячої команди з лакросу ніде, окрім Рівного, в Україні більше немає. Це молодий на наших теренах вид спорту, та й не дешевий. Захисна амуніція не усім по кишені. Цю проблему рівнянам допомагають вирішувати Міжнародна та Європейська асоціації з лакросу.
Вони нам дають певний інвентар, і, власне, цей інвентар він є дорогий, і тому він погано розвивається, цей вид спорту, але, в принципі, він найшвидше розвиваємий вид спорту в усьому світі.
Володимир Демидюк сподівається, матеріальні перепони не стануть на заваді розвитку дитячого лакросу. Він і надалі готовий на волонтерських засадах забирати дітей з вулиці, аби виховати у майбутньому збірну України з лакросу. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.